Виконуємо номер 662 із підручника Алгебра 7 та номер 25.21 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть на множники і два завдання. Приступаємо до виконання. Згрупуємо наші доданки. А квадрат Б додамо А. АБ квадрат додамо Б. І 9АБ додамо 9. Виносимо з перших дужок спільний множник А за дужки. В дужках отримаємо А, Б додати 1. Виносимо з других дужок спільний множник Б за дужки. В дужках отримаємо А, Б додати 1. І виносимо з третіх дужок спільний множник 9 за дужки. В дужках отримаємо АБ додати 1. І знову утворився у нас спільний множник. Це сума АБ і 1. Виносимо за дужки. В дужках маємо А додати Б додати 9. Отримали добуток суми АБ і 1 на суму А, Б і 9. Завдання друге. Групуємо наші доданки. 8ах додамо 10АМ. До 4bх додамо 5bm. І від 4х віднімемо 5m. Виносимо з перших дужок спільний множник 2а за дужки. В дужках отримаємо 4х додати 5m. Виносимо з других дужок спільний множник b за дужки. В дужках отримаємо 4х додати 5m. І виносимо з третіх дужок спільний множник мінус 1 за дужки. Отримаємо 4х додати 5m. Як бачимо, у нас знову утворився спільний множник 4х додати 5m, який ми будемо виносити за дужки.
Маємо 2а в дужках, додати b, відняти 1. Отримали добуток суми 4х і 5m на 2а додати b, відняти 1. Номер 662 із підручника Алгебра 7 та номер 25.21 із підручника Математика 7 виконано.